Давайте поговоримо про G сім. Те, що там відбувається, я думаю, що ми, ви точніше можете вже прокоментувати цей загальний тон. Як писали Bloomberg, всі очікували, що скандалу не буде, і це було б велике досягнення на G сім, що якщо ніхто не посвариться, це вже буде чудова і прекрасна новина. Але ми бачимо, що, напевно, сварки, ну не те, щоб уникнути неможливо. Європейці майстри в цьому, вони будуть уникати будь-як, в будь-якому варіанті цих сварок, але Трамп провокує. Трамп каже, що ви вигнали росіян, ви вигнали Росію, Путін образився, тому почалася війна. Тож до причин початку війни ми вже відносимо не тільки те, що якби був Трамп, війна б не почалась, а тепер, якби б ще й Росію не вигнали з G сім, війна б не почалася. От давайте спробуємо пояснити, а що взагалі на тому G сім відбувається зараз.
Ну так, власне, бачите, ви дуже гарно сказали про те, що європейці майстри е, такого гнучкого уникання будь-яких конфліктів, а Трамп якраз навпаки, він майстер е, провокування таких конфліктів, та, і е, майстер спроб повернути такі провокації в першу чергу на свою користь. Ну, насправді тут е, нема великої дивини в тому, що говорить американський президент, враховуючи, так би мовити, ну, персональну особливість та особливості Дональда Трампа як політика, як людини, ну і зрештою як президента Сполучених Штатів Америки, так і те, наскільки він е, вразливий до зовнішнього впливу, особливо якщо цей вплив е, відбувається з боку російського диктатора Володимира Путіна, з ким вони говорили буквально от е, в переддень. От е, лучший друг Владимир привітав лучшого друга Дональда з днем народження. Ну, вони там багато ще про, про, про що говорили. Ну, от, хоча, і хоча, судячи з тональності самої розмови, так би мовити, та, в тому, як вона була подана потім офіційними, е, офіційною інформацією із боку Білого дому і, відповідно, з боку Кремля, ну, насправді розмова не була аж настільки дружньою і аж настільки позитивною, як це, можливо, хотілося б росіянам, як, зрештою, росіяни до цього звикли. Да? Тобто, ну, ці от офіційні комюніке, вони були досить сухі. Ну, і навіть тут Дональда можна обережно похвалити в тому сенсі, що, враховуючи те, що він написав потім в своїй цій соціальній мережі Truth Social, він от на заклик, точніше на пропозицію та, Владимира Путіна традиційно вже та, продати свій вплив на Іран в якості посередника між Іраном і Ізраїлем, так, і таким чином спробувати розміняти ситуацію на Близькому Сході на ситуацію в Європі, ситуацію з врегулюванням російсько-української війни. Дональд йому відрізав, що ну ти теж повинен свою війну припинити, та, і ну це так обережно, так, але ми можемо тут говорити про те, що в цьому контексті Дональд, ну, скажімо так, він більш правильно оцінює ситуацію. Але повертаючись до джі сім, тут насправді треба розуміти, що Трамп знаходився під враженням цієї розмови з Путіним, так, і зрозуміло, що це враження, воно в першу чергу накладається на ту ситуацію, яку Трамп сам розуміє, та, що він сам себе загнав, те, що він позиціонував себе як майстер оцього так званого піс-ділу, да, тобто мирних угод і взагалі угод. І тут якраз по російсько-українському треку нічого не виходить, і зрештою сипеться все і по інших треках. Та? Тобто, ну, теж були ж, повертаючись так само до ситуації на Близькому Сході, яка була одним із пріоритетів, та, поточної зустрічі Великої Сімки, там Трамп теж розповідав про те, що він всіх помирить, і були навіть зустрічі між американськими і іранськими представниками, ну, але це ні до чого не призвело. Тобто, зрештою, так чи інакше, Трамп змушений говорити про свої мирні ініціативи, він змушений, розуміючи, що ці мирні ініціативи не приносять ніяких результатів на зараз, да, він мусить шукати винних. Да, і от він приїхав на джі сім, значить джі сім винна в тому, що е, в нього нічого не виходить з росіянами. Та, бо якби от Росія була в цій сімці, сімка була би вісімкою, то і війни б не було. А якби навіть війна була, то Трамп би героїчно зараз зміг би це все дуже швидко зупинити, але він не може, тому що Росія не в джі сім. Я думаю, що, ну, очікуючи наступного е, саміту НАТО, так, який наближається в Гаазі, я думаю, що там Трамп буде повторювати те саме, тільки вже НАТО буде видно. Та? Ну, Трамп згадає от всі ці моменти про розширення альянсу на Схід і про те, що якби от він був президентом, то ні, ніхто б нікуди не розширювався, і у Владимира Путіна не було б ніяких причин нібито там, да, починати війну е, повномасштабно проти України. Тобто, з точки зору коментарів Трампа, це дуже ситуативна історія, і треба ці коментарі саме так і сприймати. Та? Тобто, ну, тут треба розуміти, що у американського президента зараз досить непроста ситуація з його мирними ініціативами по всіх напрямках, насправді, так? І, зрештою, йому треба знайти винних, та? Йому треба це якось спихнути на когось, та? Щоб не він був в цій історії винний. Та? З Ізраїлем там все зрозуміло, він, ну, скажімо, відштовхнувся від того, тих обставин, які його поставив Нетаньяху. Ну, от, але Трамп згадав, що він давав Ізраїлю, ну, не Ізраїлю, точніше, а Ірану, та, шістдесят днів на те, щоб домовитися, і от шістдесят днів пройшло, і Трамп от це все, це все організував. О, тобто там ситуація більш-менш зрозуміла, а от, ну, питання домовленостей довкола російсько-української війни, питання ті, які, очевидно, стояли на джі сім спільних антиросійських санкцій, питання регулювання цін на нафту, питання, зрештою, синхронності санкцій між Європою і Сполученими Штатами. Ну, ось тут це ті теми, на які Трамп з практичної точки зору говорити не готовий, тому що, знову ж таки, там ми теж багато разів з вами говорили про те, що Трамп в жодному випадку не буде допускати такої ситуації, коли він буде змушений тиснути на Росію, але при цьому не буде тиснути на Україну. Та? І це дуже, ну, практично кожного разу проявляється, та, там, де він змушений або критикувати Путіна, або якісь критичні висловлювання, ну, стосовно російської диктатури загалом висловлювати, та, він це все приправляє і так, так само критичними висловлюваннями в бік України. Та? Тобто, ну, справджується те, що він в силу дуже багатьох обставин не може допустити такої ситуації, де він буде односторонньо критикувати Путіна і Росію, от, але при цьому не буде критикувати Україну. Та? І це його такий страх втратити те, що він для себе розуміє як добрі зв'язки з Владимиром Путіним. Тому, зрештою, от в е, такому розрізі нам з вами і слід сприймати ось заяви Дональда Трампа про Росію і про джі сім. І, зрештою, це теж в тому числі для Трампа привід, ну, як кажуть, спробувати відпетляти від того, що йому, ну, так от наполегливо, я думаю, пропонували і ще будуть пропонувати інші шість країн, так, учасниць цього об'єднання, в тому, що стосується анти-, антиросійських санкцій. Тобто тут теж Трамп хоче створити ситуацію, коли не він буде це робити і не він буде це вирішувати. Та? Коли, ну, скажімо, Сенат з Конгресом приймуть ось цей закон про такі жорсткі санкції авторства Грема і Блюменталя, так, і тоді Трамп просто скаже: ну, вибач, друг Владимир, тут вже нічого не міг зробити, тому що вісімдесят чотири зі ста сенаторів його підтримують, ну, будь-яке моє вето буде подолане, та, і тут я вже нічого не можу, от, це не моїми руками, я дуже проти, але ти, ти ж розумієш, що, ну, яка, яка в мене політична система. Тобто, насправді, від Трампа на джі сім, особливо в питаннях, які стосуються антиросійських санкцій, дуже марно очікувати якихось конкретних заяв, конкретних кроків, зрештою, навіть конкретного погодження на те, що ці санкції, ну, будуть мати місце, скажімо так. Та? Тобто, ну, Трамп буде максимально всього цього уникати. І от оця заява про Росію в джі сім, та, що її от там вигнали і тому все почалося. Це теж два в одному виправдання для Трампа тут і зараз, щоб нічого не робити. Ну, от, і пояснення, чому в нього сипеться все, що може сипатися, та, пов'язане з його мирними угодами. Ну, і це для нього, як кажуть, святе діло ще раз копнути Джо Байдена, та, і сказати, що це все попередники винні, от, і, і не тільки Байдена, взагалі демократи, та, які оце все закрутили і так далі. Тобто, ну, це для Трампа це суто політична історія, і це історія, скажімо так, зі спробою зробити, імітувати, точніше, та, хороший вираз обличчя при дуже поганій грі і при дуже поганих результатах з усіма його мирними ініціативами.
В цій всій конструкції все ж таки е, залишається певна серйозна та, напевно, і логічна невизначеність, тобто ми не розуміємо наступний крок Трампа, але от е, якщо цей наступний крок для нас не зрозумілий, то для росіян він прогнозований, він зрозумілий, тому що, ну, росіяни ж дивляться цю риторику, вони, їм це дуже лостить, і вони люблять, коли так з ними поводяться, коли їх повертають, коли їх упрашують.
Вони це оцінять, цю риторику. Але е, всі потуги Трампа, ну, вони е, реально хоч, є, хоч на якісь поступки пішли, бо е, у Трампа був дедлайн, він про нього казав. Е, він дуже хотів, щоб війна закінчилася або за двадцять чотири години, або в період ста днів його правління. Е, росіяни постійно відтягували, і ми постійно бачили новини, що Трамп злий, що Трамп злиться, що от-от, от-от. І, до речі, от Політіко написало, що Трамп може ввести санкції проти Росії в найближчі тижні. Але як це корелює з тим, що він зараз фактично є адвокатом росіян, він про це писав, що він допомагає Путіну, що Путіну потрібно схаменутись, тобто наче немає ніяких передумов до санкцій. Я розумію те, про що ви кажете, що він може чужими руками це зробити, і це абсолютно логічно, бо те, що відбувалося з Ілоном Маском, це якраз таки по цьому патерну йде. Те, що відбувається на Близькому Сході, припускаю, що теж за допомогою Ізраїлю дуже багато чого зараз робиться. І паралельно от, от цей процес незрозуміло, от... який дійсно буде наступний крок? Бо для росіян, напевно, цей крок дуже прогнозований. Типу, нічого не буде. От відбудеться третій раунд перемовин і великий знак питання. От, от що тоді, на ваш погляд, е, знову будуть водити за ніс, чи от Трамп зірветься і тепер скаже ні, все, тепер достаю батіг?
Ну, насправді тут трошки така суперечлива ситуація, тому що з одного боку, ну, абсолютно правильно те, що ви говорите, тобто Трамп буде продовжувати адвокатувати е, Путіна, так, і відповідно свою позицію по відношенню до російського диктатора. Трамп буде е, всіляко, так би мовити, та уникати ситуації, де все буде залежати від нього і брати відповідальність на себе у введенні санкцій. От, е, росіяни теж будуть максимально це використовувати. Але тут питання трошки, ну, скажімо так, більш е, специфічне, тому що, ну, от, по-перше, є Сенат з Конгресом, так, який, зрештою, Трампу не залишає вибору. Там зараз нібито йде така підкилимна боротьба, бо була інформація про те, що адміністрація Трампа звернулася неофіційно до офісу Ліндсі Грема, який є одним із основних авторів ось цього законопроекту з антиросійськими санкціями, щоб пом'якшити формулювання цього закону. Та? І е, там адміністрація Трампа вимагала е, не просто е, ну, якихось таких косметичних речей, та, а по всьому тексту е, замінити е, слова «адміністрація президента повинна і зобов'язана», да, на «адміністрація президента може» от, е, прийняти рішення та, про введення цих санкцій. Тобто, фактично, е, Трамп і його оточення зараз борються за те, щоб перетворити цей законопроект із обов'язкового інструменту, так, із обов'язкового рішення, е, яке вже оскаржити, в принципі, не можна, враховуючи як мінімум кількість сенаторів, та, які це підтримують, на інструмент, де Трамп ще сам може приймати рішення, і це Дональд буде, як кажуть, потім нести своєму другу Владимиру і казати: бачиш, це я для тебе зробив, та, ну давай вже зроби для мене, ну, хоча б щось. Та.
Бо скільки вже я можу для тебе робити е, хороших речей, а ти все мене крутиш на своєму орешнику, та, і е, відтягуєш час, е, і не зупиняєш бойові дії. Ну, е, зрештою, тут питання в тому, що е, цікаво відреагував офіс Ліндсі Грема, він не коментував якби ті речі про обов'язковість або необов'язковість для адміністрації президента е, ведення і виконання, та, якби цього закону. А офіс Ліндсі Грема відповів, що, ну, типу, якщо пом'якшувати закон, то ми е, згодні розглянути формулу, де ось ці вторинні санкції в п'ятсот відсотків проти країн, які е, продовжують закуповувати російські енергоносії, не буде стосуватися тих країн, які при цьому допомагають Україні, та, фінансово, в військово-технічному сенсі і так далі. Та? Тобто тут ми будемо робити винятки. Ось, тобто в публічному просторі офіс Ліндсі Грема просто проігнорував, так би мовити, та, от якби ці всі закиди, які неофіційно, принаймні, та, кажуть, лунали з боку е, в адміністрації Трампа. Тобто е, паралельно йде ось ця боротьба, але е, при цьому росіяни чудово розуміють, що, ну, Трамп Трампом, та його якби симпатії до Володимира Путіна зрозумілі, але, ну, так чи інакше росіянам до санкцій треба готуватися до нових. Та, і про це е, російський диктатор ще тижнів три тому е, говорив прямо із своїми цими підприємцями, бізнесменами, так званими, яких він там збирав в Кремлі. Ну, от, він прямим текстом їм казав, що треба готуватися до санкцій, не треба потім жалітися і казати, що ви не знали, були не готові і так далі. Та? Тобто, ну, давайте, работайте. От, е, тобто, е, розуміння того, що, е, зрештою санкції будуть посилені, з боку росіян точно є. І політично, економічно, фінансово е, Путін намагається підготуватися, та, до ефекту цих санкцій. Але е, що при цьому планує зробити Кремль? Та? Він хоче максимально розсинхронізувати європейців і американців. Тому що, е, хоча з одного боку Кремль розуміє, що зрештою ці санкції будуть введені, так чи інакше, але якщо цей процес не можна зупинити, так, то його треба хоча б трошки підкоригувати. Так? Тобто для Кремля найбільш болючою буде ситуація, е, коли Штати і Європа одночасно вводять максимальні оці от санкції, та, які планувалися з обох сторін проти Росії, і тоді цей сумарний удар в один момент часу по російській економіці, він буде дуже відчутним. Але при цьому е, Кремль розуміє, що якщо він загалом якби ці санкції в, в, ну, в сукупності відвернути не може, але він може зробити інше. Він може зробити так, щоб ці санкції були введені не одночасно, принаймні європейцям і американцям. І от це саме те, чого зараз добивається Кремль, використовуючи абсолютно всі важелі впливу, в першу чергу зробити так, щоб Трамп вчергове дав задню. Та? Тобто от він же ж вже разів чотири давав Путіну і Росії два тижні для того, щоб, ну, ті почали щось імітувати, да, хоча б якісь там готовність до мирного процесу. Зрештою, ну, власне, це те, на що розраховує зараз путінський режим, тобто не домагатися від Трампа того, Що він не зможе зробити, да? Просто відмінити це все, перекреслити та і е, відговорити вісімдесят чотири сенатори від підтримки цього закону. Але принаймні зробити так, щоб ці санкції з боку американців, з американського боку були введені проти Росії якомога пізніше. І з іншого боку, цей ну, такий гальмівний процес з боку адміністрації Трампа, він не може не впливати на європейців і на єдність Європи в е, теж питанні антиросійських санкцій. Та? Тобто, якщо європейці дивляться на Трампа і розуміють, що дуже багато речей, які пов'язані з цими санкціями, вони зав'язані на Штати, е, починаючи від дії цього закону і закінчуючи впливом Америки, наприклад, на країни ОПЕК, от, е, те, що стосується зниження цін на нафту, е, то якщо Європа бачить неготовність або вагання з боку адміністрації Трампа, то зрозуміло, що частина європейців теж почне вагатися. Та? Тобто, ну, зразу буде розділ на два табори. Та? Одні, одна частина Європи буде говорити, давайте е, не будемо зважати на позицію Трампа, давайте будемо вводити санкції вже і зараз. А інша частина буде, звичайно ж, ну, в такому дуже європейському стилі говорити, ні, давайте почекаємо, давайте домовимося разом. Ну, от тут Трамп сигналізує, що він уже готовий вводити санкції проти Росії, ну от, але ще тому кілька тижнів треба, давайте почекаємо кілька тижнів. І отак от з тижня на тиждень це все переносячи, Росія робить для себе, ну, скажімо так, оцю подушку часу, по-перше, для того, щоб підготуватися, по-друге, зробити так, щоб ці санкції з боку Європи і з боку Штатів були введені максимально неодночасно і максимально несистемно. Ну і по-третє, ми розуміємо, що ось уже е, половина червня, да, і е, задача максимум, принаймні на цю таку середньострокову і короткострокову перспективу для росіян, це зробити так, щоб ось принаймні це їхній літній, літня наступальна кампанія, вона пройшла з мінімальним тиском економічним, політичним з боку Заходу, з боку Європи і з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і зрештою ми бачимо, що от уже вони до середини червня дотягли. Очевидно, що вони дотягнуть, мабуть, що до кінця червня навіть, та і так далі. От, а там уже не за горами осінь, вересень, навчання Запад, ну і там уже зовсім інша історія може розгорнутися. Та? От, але принаймні, якщо говорити зараз про позицію росіян, то е, ця позиція, вона є абсолютно реалістичною. Тобто, з одного боку, е, Путін особисто продовжує розкручувати Трампа на те, щоб купити собі час і відтермінувати американські санкції, і розбити оцю єдність між Брюсселем і Вашингтоном, зробити так, щоб ні, ні, ні на джі сім, ні на будь-якому іншому майданчику американці з європейцями не змогли мати оцю єдину позицію з приводу санкцій, що ну, досить уже чекати, досить дарувати путінському режиму час і можливість проводити наступальні операції на території України без будь-яких наслідків. Давайте щось з цим робити. Та? І от тут, на жаль, треба визнати, що те, що робить путінська диктатура, воно насправді досить ефективне. Та? Тобто вони роблять те, про що ми теж з вами неодноразово говорили, вони використовують Трампа як таран для того, щоб розбити єдність європейських союзників. Ну, тому що поки що Європа не готова на сто відсотків ігнорувати позицію американців.
От, по дуже багатьох причинах, і мусить так чи інакше підігрувати тому, що говорить або що робить адміністрація в Білому домі. І от якщо ця адміністрація робить те, що вигідно росіянам, не каже, що ні, ми не будемо вводити санкції, але каже, давайте почекаємо, тому що тут от у нас зараз ще наступні два тижні будуть, да, і вже тоді точно приточно все нам стане зрозуміло. То е, ясно, що е, велика частина європейських лідерів, вони так чи інакше будуть казати, ну окей, е, не треба е, зайвий раз дратувати цього Дональда, да, тому що ну, тут ще нам його війська в Європі ще будуть треба, да, принаймні в якійсь короткій чи середньостроковій перспективі. Тому давайте спробуємо зіграти в цю гру, ну і хоче він там ще два тижні, ну хай в нього буде ще ці два тижні. Але ми чудово розуміємо, що е, це той час, який росіяни максимально використовують для того, щоб, по-перше, підготуватися до, зрештою, неминучих, неминучих оцих санкцій, от, але пом'якшити їх при цьому і, з іншого боку, мати можливість безперешкодно продовжувати свої наступальні операції в Україні, розуміючи, що жодних економічних чи геополітичних наслідків, принаймні, от, ну, найближчі цих два тижні, та для Кремля точно ніяких не буде.
Угу. Ви кажете про те, що росіяни хочуть пройти це з мінімальним тиском по різним параметрам, економічному і політичному, і хочуть і підготуватися до санкцій. Але як бути з тим, що, умовно кажучи, от за попередній місяць було дуже-дуже багато прогнозів від економістів, що е, економіка Росії тріщить по швах, що все дуже погано, що до кінця, і наша розвідка спочатку сказала, що до кінця двадцять п'ятого року, потім вже там і двадцять шостий рік, до літа двадцять шостого року президент казав. Тобто, е, начебто, з логічної точки зору, цей фонд добробуту е, летить, е, з ним не все добре. Е, є певні реальні об'єктивні економічні причини, чому погано, але разом з тим вони продовжують воювати і, типу, як ще й готуються до якихось санкцій і піддають ризику, взагалі доводять ситуацію до того, що ці санкції можуть ще й впровадитися до і так не дуже доброго економічного становища. Так що з економікою все ж таки все дуже погано або все нормально?
Стратегічно в них ситуація дуже нехороша. Але е, путінський режим, він стратегічно ніколи не мислив, та, ні з точки зору економіки, ні з точки зору геополітики і так далі. Вони мислять тактично. <clears throat> Тобто вони е, читають дуже гарно поточну ситуацію і на короткотерміновий, там, коротко-середньострокова перспектива вони прогнозують, як вони можуть відпетляти, та, в якийсь, ну, такий обмежений простір, в обмеженому просторі для маневру. А стратегічно, ну, це ж, знаєте, це дуже гарно виразив сам російський диктатор, який колись сказав, що Його там навчила його бурхлива молодость в подворотнях Петербурга, да, що головне вв'язатися в драку, а там буде видно. І от е, насправді путінський режим, він так і діє і в економіці, і в геополітиці, і в безпековій своїй політиці, в війні в Україні і так далі. Тобто, е, ну, скажімо так, на середньострокову перспективу у них ситуація плюс-мінус непогана. Да? Тобто до осені вони протягнуть. От, враховуючи те, що вони будуть намагатися постійно відтерміновувати ці санкції, вони ще не введені по великому рахунку. От, а треба ж буде ще певний час, щоб ці санкції, як кажуть, набрали обертів і, відповідно, мали якийсь певний ефект. І тут е, я бачу, що у Кремля може бути кілька стратегічних варіантів, да, як вийти з цієї ситуації, якщо їм насправді буде дуже боляче. Да? Тобто, якщо уявити, що з економічної точки зору в них все йде по найгіршому сценарію, тоді е, вони доводять до кінця ось цей літній наступ, е, що вони зможуть відкусити з українських територій, вони це зроблять, а потім кажуть, ну окей, добре, ми згодні на тридцятиденну паузу, да, в е, веденні бойових дій, але ми вимагаємо, щоб на ці тридцять днів були санкції, ну, призупинені, скажімо так. Да? От, е, Путін буде це намагатися продати товаришу Сі і казати, дивися, я за деескалацію, але тут мені дуже погано з економікою, підкинь мені гроші. От, е, товариш Сі не відмовить, тому що, ну, йому цікаво, щоб е, фактор Росії, і не тільки в Україні, так би мовити, та, як фактор тиску на Європу, і як той фактор, який Китай буде використовувати для того, щоб е, схилити Європу до тих, до, до, до згоди на торгівельні умови, які вигідні Китаю, та, торгувати з Китаєм так, як це вигідно в першу чергу Пекіну. Е, товариш Сі, очевидно, погодиться і щось підкине товаришу Пу. Та? А якщо це не спрацює, то тоді е, завжди є ось цей план Б, е, ну, який насправді досить серйозно, очевидно, розглядають в Кремлі, е, це спробувати перетворити ось ці черговий цикл навчань «Запад-двадцять п'ять», да, які в вересні місяці стартують в Білорусі, на е, фактор такої дуже серйозної загрози розширення е, і масштабування е, війни в Україні на е, частину східного флангу НАТО. Да? Це в першу чергу ми говоримо про загрозу для Балтійських країн і загрозу для е, Сувалкського коридору, да? Тобто це Балтика, Сувалки. І е, цей варіант теж Кремль може розглядати як варіант тиску на е, Європу. В першу чергу казати, що дивіться, ми можемо почати цю війну, да, і можемо, е, ну, скажімо так, відкрити для вас, проти вас другий фронт. А можемо сідати за стіл і домовлятися, але головна умова – це зняття хоча б частково тих санкцій, які ви будете вводити. Та? А якщо е, Кремлю вдасться до вересня місяця протягнути час і е, не буде введений оцей новий раунд, новий цикл санкцій е, з боку Європи і з боку Сполучених Штатів Америки, ну то тоді це взагалі буде джекпот. Та? Тобто е, Кремль тоді може шантажувати ось цією загрозою для східного флангу НАТО європейців і американців і казати, давайте прибирайте зі столу ці санкції, тому що, дивіться, ми тут уже готові брати під контроль Сувалки. З воєнно-технічної точки зору, ну, на жаль, нічого скажімо, такого фантастичного у для росіян в цьому немає. Їм не треба для цього дуже багато сил виділяти і ресурсів. Тобто це цілком реальна історія. Це вони можуть це зробити, навіть не припиняючи бойових дій в Україні. І от це той фактор, яким вони як планом Б можуть теж шантажувати Захід і говорити про те, що давайте ви там обережніше своїми санкціями, тому що ми тут вже готові, так би мовити, да, розширювати всю цю історію з війною ще і на ваш східний фланг НАТО. От, якщо воно вам не треба, то давайте ми будемо домовлятися спочатку про санкції, а потім про всі інше. Ну, зрештою, так як Кремль завжди говорить, що головною передумовою для будь-яких переговорів, на які би погодився, погодилася Росія, це в першу чергу припинення дій санкцій, а потім ми сідаємо, росіяни, да, ми погоджуємося сідати і говорити про щось, да, ну, про що це вже буде далі видно. Тобто, насправді, в такій короткій середньостроковій перспективі у росіян є, принаймні, розуміння того, як вони можуть спробувати відпетляти від ось цих майбутніх санкцій. Тобто вони будуть тягнути час, поки можна, от, а потім вони, в залежності від ситуації, вони або сядуть і погодяться на тимчасову паузу, так би мовити, та, для того, щоб перевести подих після своєї власної літньої наступальної кампанії. Ну, от, якщо її результати будуть їх більш-менш влаштовувати і можна буде домовитися про е, якийсь е, терміновий кредит від товариша Сі. Або якщо це не спрацює, то тоді, е, ну, скажімо так, масштабувати загрозу для НАТО і говорити про те, що, ну, ми або починаємо, відкриваємо другий фронт, да, проти Альянсу, або е, давайте тоді е, будемо домовлятися про все разом, починаючи від санкцій, закінчуючи припиненням бойових дій в Україні. Тобто, от в такій е, коротко- і середньостроковій перспективі Кремль насправді не бачить для себе якоїсь катастрофічної ситуації, да?
Угу.
Тобто, що в них взагалі немає опцій, немає варіантів, як вони можуть спробувати відпетляти від цього всього.
Угу.
Да? І от цей, цей факт, він якраз і дає росіянам і путінському режиму зараз впевненість в тому, що можна далі продовжувати гратися з американцями, можна далі продовжувати використовувати Трампа, щоб розбити єдність європейців, спробувати відтермінувати санкції, а там, ну, як мінімум, два варіанти дії у Кремля є. Обидва можна спробувати, якщо щось, щось спрацює, а може щось частково спрацює. Да? Якщо не спрацює вже нічого, ну, то тоді там далі, як кажуть, війна план покаже. Да? Тобто знову повертають, вони повернуться до того свого принципу читати ситуацію і відштовхуватися від тих обставин, які будуть уже на той момент для них сформовані.
Угу, угу. Угу. Пане Тарасе, дуже дякую вам, що відповідали на мої запитання. Дійсно було цікаво і важливо почути ваші відповіді. Спасибі, що приділили час.
Дякую.
Дякую вам.